Сто найбільших відкриттів екосистеми Пилові буревії 30-х років. після тривалої посухи, колись родючі землі середнього заходу США стали пустелею Фермери продовжували працювати і саджати рослини за відсутності дощів. Сподіваючись, що поживні речовини в землі самовідновляться. але було тільки гірше ґрунт перетворився на пил, і вітер помстився їм. Британський еколог Артур Тенслі вважав пилові бурі доказом того, що вчені і взагалі люди надто вузько розглядали фізичний і біологічний світ. Вони не розуміли динаміки навколишнього середовища, того, що могло б пояснити причини та наслідки подібних явищ він ствердив новий концепт, який назвав екосистемою. Це просте слово, яке розуміють прості люди. Його можна ефективно вживати, але воно має і наукове значення. тому що поєднує ідеї багатьох наук. Для розуміння впливу ідеї тенслі я навідався до еколога Френка Голлі у державному ботанічному саду в Афінах, штат Джорджія То чому це було революційною зміною мислення? на той час робота еколога була тісно пов'язана з описом природи. Із системним підходом ми просунулись далі. Почалися експерименти, пошук схем, спільних для різних місцевостей та видів і почали висувати припущення про їхню дію. це поставило екологію в один ряд з фізикою, хімією і молекулярною біологією Тож Тенслі взяв слово система і вжив його до екологічних досліджень. Він спробував запровадити ідею того, що екологія частина ієрархії фізичних систем від Всесвіту до атома. Тож десь посередині сонячна система. Так. А під нею буде екосистема. Я хочу вам дещо показати кількість мулу в цій річці, яку ви зараз бачите, залежить від ерозії землі вгору за течією. це дає змогу побачити те, що називається екосистемою. просто перед нами. У неї є межі. так, вони формуються керуванням Циклом підйому води у річці. То це долина затоплення. Саме так, вона надходить з річки оконі. Періодично випадають сильні дощі. Річка розливається і вода надходить до подібних територій під час розливу, ми б стояли по груди в воді. Ймовірно, колись тут був ліс. Бачите залишки дерев, через постійні розливи ріки, корені дерев не могли дихати, і дерева загинули. Якщо ви озирнетесь, то побачите, який гарний цей відроджений ліс, яку він має форму. Ми це детально вивчили. Послуговуючись підходом до екосистеми, тож ми можемо тепер сказати, як відновити екологічну систему у цьому районі, маніпулюючи різними видами щоб прискорити процес Треба підкреслити, що результати потребуватимуть менших коштів. І це дуже позитивно, бо ми можемо відбудовувати природу для задоволення певних людських потреб. І вона функціонуватиме вільно і самостійно під сонцем. Так, під сонцем, під сонцем, яке керує всіма циклами життя.